Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, дорогі брати і сестри, ми з вами святкуємо День пам'яті великого угодника Божого, великого чудотворця, святителя Спиридона Триміфунтського. Святитель Спиридон народився в третьому столітті на острові Кіпр. Він був в простій сім'ї, жив в простій сім'ї, з маличку, як цар Давід, пас овець. Завжди з самого свого маличку і до самої своєї старості він носив шапочку пастушу, навіть будучи єпископом. І коли він вже підріс, став зрілим, він одружився, в нього була дружина, в нього була дитина, але прожити сімейним життям він довго не зміг, тому що померла, невдовзі померла його дружина, пізніше померла його дитина. І святитель Спиридон, він все своє життя він був дуже благочестивим і віруючим. Він дуже любив людей, він дуже любив Бога, він любив молитися, він любив на служби ходити. І Бог йому за таке благочестиве життя ось дарував дар чудотворіння. Він міг одним тільки словом виганяти бісів, він міг ісцеляти хворих. До нього неодноразово приводили хворих, він над ними молився, до них доторкався, і вони ставали здоровими. І коли потрібно було обрати єпископа для міста Триміфунта, то люди вибрали ось святителя Спиридона. І святитель Спиридон, будучи єпископом, він не залишав свої праці, над якою він трудився колись, він і надалі продовжував пасти овець. Він трудився біля землі, і всі свої достатки, які він, що він заробляв, ось він старався ділити на три частини. Одну частину він залишав собі, другу частину він віддавав бідним, і третю частину він е, позичав, кому було потрібно. І слід сказати, що святитель Спиридон, в нього, до нього дуже часто приходили люди, які позичали в нього кошти. І казали, що пізніше, коли зароблять, вони їх повернуть. І ніколи святитель Спиридон, він не считав, скільки в нього беруть грошей і скільки йому грошей повертають. У нього була скринька, і люди приходили, скільки потрібно було брали, і коли приходив час віддати, повертали. І так один чоловік, який був торговцем, в нього така появилася гріховна думка. Святитель Спиридон, він ж не считає, хто скільки бере і хто скільки кладе. І він почав про себе думати, що я возьму, а повертати не буду.
І він прийшов, взяв ці гроші, і його труд, над яким він трудився, бізнес його, він пішов крахом. В нього все пропало, він е, нічого вже не заробляв, він став бідним. І він тоді згадав, що потрібно піти до святителя Спиридона і знову в нього позичити грошей, щоб знову розкрутитися. Він прийшов до святителя Спиридона, святитель, як завжди, вказав йому на ту скриньку, яка була. Цей торговець прийшов, відкрив цю скриньку, а там нічого нема. І каже до святителя, каже, тут нічого нема. А святитель Спиридон йому говорить, каже, а якщо ти взяв, а туди нічого не поставив, то що ти там шукаєш? І таким чином, ось е, святитель Спиридон, Бог йому так відкрив, він облічив цього торговця в тому гріхові, який він зробив. І тоді цей торговець, він дійсно покаявся в тому, що він ці гроші взяв і не повернув. Він почав просити в Бога прощення, почав просити прощення в святителя Спиридона. Святитель Спиридон, бачачи його покаяння, виправдання, він помолився за цього чоловіка, і Бог йому знову повернув той бізнес, який він мав, яким він трудився. Він знову заробив кошти і вже все повернув, ось що колись брав святителю Спиридону. Був також випадок, коли святителя хотіли купити сто овець. Але люди знали, що він гроші не рахує, і рішили заплатити тільки за дев'яносто дев'ять, а за одну залишити собі. І коли віддали ці гроші, почали виганяти цих овець з огорожі, дев'яносто дев'ять вигнали, а соту вигнати не можуть. Виганяють, а вона все назад повертається. Вже там за вуха її тягнуть, за ноги тягнуть, за хвоста тягнуть, а витягнути не можуть. І коли вони вже дійсно призналися, що вони не заплатили за цю соту овцю, доплатили гроші, тоді вона спокійно сама вийшла. Ми також знаємо, що святитель Спиридон, ось він був <clears throat> на Першому Вселенському соборі. Ось ми знаємо, що Перший Вселенський собор, він зібрався в місті Нікеї в триста двадцять п'ятому році, де засуджували єресь Арія. Був такий єретик Арій, який неправильно вчив про Пресвяту Троїцю, неправильно вчив про Бога, який взагалі відкидав Божество Ісуса Христа. І на його, на його стороні були різні греческі філософи, <clears throat> які блистали свою мудрістю, можна так сказати. І були на соборі і святі отці і владики були, які відстоювали православну віру. <clears throat> І хто би що не говорив в, на користь православної віри, ці філософи, вони знаходили якісь аргументи, щоб щось сказати.
І святитель Спиридон, він каже, давайте я скажу слово. Але владики думали, ну, святитель Спиридон, він ніде не вчився, богословської освіти немає, чи він зможе щось сказати, щоб переконати цього філософа. Але Бог вклав в уста святителю Спиридону то, що потрібно сказати. І його слово було наскільки пламенним таким, що цей філософ, він сам повірив і тому, як вчать владики. Він сам повірив тому, як вчать святі отці, і перейшов на православну сторону. Також святитель Спиридон, щоб пояснити тайну Святої Троїці, він на цьому першому Вселенському соборі взяв в руки кирпіч, здавив його, і в нього в руках залишилася глина, вниз потекла вода і вверх пішов вогонь. Тобто святитель Спиридон казав, що для того, щоб получився кирпіч, потрібно три свойства. Це глина, вода і вогонь. І так само з Пресвята Троїця. Це один Бог, який має три іпостасі. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І <clears throat> святитель Спиридон, він робив за свого життя дуже багато чудес. І одного разу дуже сильно захворів імператор. І це була така невиліковна хвороба, і ніякі лікарі йому допомогти не могли, але імператор молився, щоб Господь його ісцелив. І коли імператор спав, йому був такий сон, приснився, що стоять біля нього всі владики, дуже багато стоїть владик, і е, Бог вказує на одного з цих всіх владик. І після того, як імператор проснувся, він наказав, щоб до нього привели е, всіх владик з окружності. Коли привели, він серед цих владик не впізнав того, е, кого вказав йому Бог. Тоді він наказав, щоб, щоб привести владик всьої Римської імперії. І коли їх привели, ось, і коли йшов на, до імператора святитель Спиридон, ось він завжди був, ходив в простій одежі, і він на собі носив, носив пастушу таку шапочку, і придворний імператора подумав, що це якийсь ніщий йде, і він не хотів пускати, і він навіть святителя Спиридона вдарив по щоці. І на це святитель Спиридон йому підставив по слову Христа другу щоку. І цей придворний, він зрозумів, що перед ним не проста людина, що це владика. Він пропустив е, його до імператора. І імператор святителю Спиридону побачив саме того, кого вказав йому Бог. І дійсно, ось святитель Спиридон над імператором помолився, доторкнувся його голови, голови, і е, імператор видужав від тої хвороби, яку він мав.
Був також випадок, коли святитель Спиридон ось зайшов в храм, але в храмі нікого не було. Він почав службу, і службу почали співати ось ангели. І люди, які проходили біля храму, вони чули якийсь дивний спів, якого вони раніше не чули. Вони зайшли в храм і в храмі бачили, що проходить служба, іде служба, але служить тільки в храмі один святитель Спиридон. Також був випадок, ось святителя Спиридона був диякон, який мав дуже гарний слух, чудовий голос, і він, цей диякон, дуже пишався своїм голосом. Він дуже пишався і гордився тим, як він гарно служить, як він гарно читає, і він взагалі не думав ось про молитву. Він не думав про службу, він себе возвеличував під час служби. І він думав про те, як в нього гарно виходить говорити ктінії і читати молитву. І святитель Спиридон, він хотів облічити цього диякона в його гріхове, щоб він так не грішив. І святитель Спиридон помолився, і в цього диякона пропав голос. І диякон зрозумів, що те, що він має, цей голос, слух його, що це не його особисті заслуги, а це дар Божий, який дав йому Бог. <clears throat> Також були випадки, і коли через гріхи людей ось приходили такі, можна сказати, бедствія на місто Триміфунт, і в цьому місті довгий час не було дощу, була засуха і, відповідно, не було врожаю, настав голод. І багато людей приходили до святителя Спиридона, бо вони знали, що він великий чудотворець, щоб він помолився і пішов дощ. І дійсно так ставало, що святитель Спиридон, він молився і знову почав іти дощ. Також були випадки, ось коли за гріхи людські, ось знову не було доща довгий час, настав голод, і е, приїжджали з інших країн ось торговці, які привозили зерно, щоб тут в цій країні торгувати і заробляти собі гроші. І був один такий багатий торговець, який кораблями звіз зерно сюди в Триміфунт, але зразу він його продавати не став, а чекав, доки тут закінчиться все зерно, а потім він буде продавати в три рази дорожче, тобто за дуже велику суму. І дійсно, коли ось вже все зерно, яке було в цьому місті, продали, ось люди шукали собі їжі, він почав продавати це зерно. Він почав збагачуватися, можна сказати, на біді інших людей. І одного разу до цього е, торговця. Ось прийшов один бідний чоловік, який просив зерна. Він казав, що ти мені позич, а я коли зароблю, я тобі все поверну і навіть більше поверну. Но цей торговець сказав так, що немає грошей, немає зерна, йди звідси. І цей бідний чоловік, він прийшов до святителя Спиридона, йому пожалівся, і святитель говорить, каже, ти йди додому, а завтра він до тебе прийде і буде в тебе просити зерно. І цей прийшов додому, ну як, каже, в мене нічого в полі не вродило, я нічого не маю, як він прийде до мене і буде просити зерно? Але святитель, він помолився Богу, і Бог послав дощ. І дощ був наскільки великий, що е, текли річки, і все те зерно, яке той мав торговець, його змило просто. І понесло по вулиці, попід доми тих людей, які жили е, по цій вулиці. І дом цього бідного чоловіка весь був повний зерна. І цей то багатий торговець, він приходив до цих людей і просив, щоб вони повернули йому то, гро... ті, то зерно, яке змив е, дощ. Тобто все сталося, як сказав е, святитель е, Спиридон. Святитель Спиридон, він помер в четвертому столітті, і е, його мощі нетлінні, тобто вони не зогнили. Знаєте, помирає людина, її тіло воно загниває. А в деяких святих ось мощі нетлінні. І такі самі нетлінні мощі у святителя Спиридона. І його мощі, вони знаходилися спочатку в, на острові Кіпр, але коли в сьомому столітті було нашестя сарацин, щоб ці мощі не пропали, щоб над ними не надругалися, їх перенесли в Константинополь, де вони знаходилися до п'ятнадцятого століття. Ми знаємо, що в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році ось Константинополь впав від турків-османів. Турки завоювали Константинополь і мощі знову перенесли вже на остров Керкіра, це сучасна Греція, і де його мощі знаходяться по сьогоднішній день. Ось там в цьому місці побудували храм в честь святителя Спиридона, там знаходяться його і мощі. І був випадок, коли в вісімнадцятому столітті, коли турки хотіли завоювати цей острів Керкіру, вже його обступили і вже чекали команди, коли їм наступати. Але вони побачили над містом святителя Спиридона, який тримав в руках меч. І ці турки, вони дуже злякалися і почали тікати. І таким чином святитель Спиридон спас це місто від війни. І з того часу, відколи там мощі святителя Спиридона, війни там не було.
І <clears throat> ось, звичайно, люди, які живуть в цьому місці, вони дуже люблять і, і почитають святителя Спиридона. Ось люди перед тим, як іти на роботу, вони заходять в храм, приложуються до мощі святителя Спиридона, а тоді вже йдуть на роботу. Так само і діти, вони спочатку, перед тим, як йти до школи, вони заходять в храм, приложуються до мощі святителя Спиридона, а тоді йдуть вже до школи. І, звичайно, ось кожний житель цього міста, він в якийсь певний період свого життя відчував поміч святителя Спиридона. Був і такий випадок, <clears throat> коли тонув один корабель, був шторм на морі, тонув корабель, і один моряк, він, він е, е, так молився, що святителю Отче Спиридоні, спаси мене. І коли він це сказав, ось хтось його потягнув за руку і витягнув на берег. І цей чоловік, він зразу пішов в храм до святителя Спиридона, ось подякувати йому. І коли він прийшов в храм, йому сказали, що рака з мощами, ось вона не відкривається. Що таке рака? Це така гробниця, яка закривається. Там лежить тіло святителя Спиридона під таким склом. І кажуть, що рака ця не відкривається, не можуть відкрити. І коли він вже зайшов в храм, побув в цьому храмі, тоді вже священник знову попробував, відкрив цю раку з мощами, і в ногах святителя Спиридона побачили морські водорослі. Тобто всі зрозуміли, що в той час, коли хотіли відкрити раку, святителя Спиридона там не було. Він ходив і допомагав людям, і спас цього чоловіка. І взагалі ось священники, які дивляться за мощами святителя Спиридона, вони говорять, що мощі святителя Спиридона, вони мають завжди температуру живої людини. Це тридцять шість і шість градусів. Представте, він помер в четвертому столітті, сьогодні двадцять перше, а його мощі мають температуру живої людини тридцять шість і шість градусів. Кажуть, коли переоблачають, десь можуть натиснути на тіло. Каже, робиться спочатку ямка, а потім ця ямка вирівнюється, так як в людей. Кажуть, що облачення, в яке його переоблачають, воно постійно зношене. Тапочки, які вдівають йому на ноги, такі бархатні башмачки, ось вони постійно стоптані. Вдівають новенькі, грубенькі, а коли переоблачають, вони постійно стоптані. Тобто знають, що святитель Спиридон ось ходить і допомагає людям. І бувають дуже часто випадки, що пробують відкрити раку з мощами, а вона не відкривається. Тоді вони знають, що святителя Спиридона там нема, тому що він ходить і допомагає людям. І е, ці башмачки, які знімають стоптані, їх ріжуть на маленькі кусочки. І коли люди е, приходять до мощів, паломники приходять, їм роздають такі, ось, е, е, да, такі кусочки ось цих башмачків. Звичайно, святитель Спиридон, Як і всі інші святі, ось вони завжди хочуть допомогти людям. Головне тільки, щоб ми в них просили помочі, щоб ми до них молилися, щоб ми до них зверталися. І вони завжди йдуть нам назустріч. Як святі, так і Божа Матір, так і сам Господь, вони завжди чекають нашої молитви, нашого звернення до них, щоб ми попросили, і вони завжди хочуть нам допомогти.